А українські удари німецькою зброєю по території Російської Федерації не призведуть до ескалації, заявив так канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він підкреслив, що рішення лише дасть змогу Україні захистити свої великі міста. І, за словами Шольца, питання зняття деяких обмежень на використання зброї ретельно продумали у співпраці з союзниками. І це було зваженим рішенням. От тільки питання в тому, що Німеччина ще нам не дала Тауруси і навряд чи найближчим часом дасть далекобійні ці ракети. А цього тижня жителі Євросоюзу обиратимуть нових членів Європарламенту. Від результатів цього голосування залежатиме подальша внутрішня і зовнішня політика всього Євросоюзу, а отже і питання підтримки України. Офіційні дати виборів – це з 6 по 9 червня. Але Естонія, наприклад, почала першою обирати своїх представників ще вчора, 3 червня. Країна має обрати 7 членів Європарламенту, який загалом складатиметься із 720 депутатів. І також сьогодні у Литві вже почався період завчасного голосування для виборців, яким ці дні зручніше, ніж основний день голосування у неділю.